У селі Кам'яний Брід на Житомирщині батьки неповнолітніх хлопців звинувачують місцеву підприємницю у тому, що вона відкрила вогонь з вогнепальної зброї по дітях. За словами мами одного із хлопців Юлії Мирончук, це сталося 23 березня ввечері. Про стрілянину Ілля розповів їй наступного ранку.
І вона сказала, я считаю до 10, і вона вистрелила вгору. Вона до 10 не досчитала. Вона сказала 6 і почала стріляти. Потім вона ще вистрелила 3 рази, каже, почала стріляти по кущах.
Разом із Іллею того вечора поблизу річки знаходилось ще троє хлопців – Віталій, Антон та найменший Володимир. Вони пішли до своєї хатини в лісі, а потім до річки за гіллям. В цей час і почули голос протилежного берегу. За словами хлопців, по голосу вони пізнали, до них кричала місцева підприємниця.
І вона сказала, считаю до 6. Ми, злякалися, почали тікати, почули постріл. Почали відходити ще швидше. Вона пустила по нас ще 6 пострілів.
Ми вже тікали, ми побачили, що по цій стороні за нами теж хтось виїхав, що там з фонариками вже за нами ходять по лісу, ми вглиб лісу почали тікати. І після того, як вже цю чергу пустили, було чутно, то що над нами там ветки падають, що там пулі іменно летіли. Ну, було зрозуміло.
Хлопці розповідають, тікали через ліс і добігли до поля, де, за їх словами, їх шукали невідомі люди на автомобілі. Дітям вдалося сховатись, після чого вони повернулись у село по домівках.
Я біг ось з хлопцями, да, у мене випав телефон, і друг мій, Віталік, він його підняв і побіг уже в другу сторону.
Я, виходить, вже швидше почав бігти. Втік на поле, вибігаю я на поле, в мене були білі кросівки, я їх знімаю. Йду по полі, бачу, машина їде. Я лягаю на поле, вона стала така машина і світила прямо на мене. Я злякався дуже сильно, думаю, вже мене побачили. Все, вони далі поїхали, я за кросівки, де й теж до хати вже побіг.
Мати одного з хлопців Алла Яковенко написала заяву до поліції. Жінка звинувачує у стрілянині по дітях саме місцеву підприємницю. Каже, це підтверджують і діти, які впізнали голос підприємниці, і її власна донька.
В той же вечір її доня телефонувала дівчинці, подрузі своїй, одного з хлопчиків, який був, який самий менший, там падав, вони його впізнали. І все в деталях розповіла, що вони з мамою були в лісі, з ким вони були.
Сама підприємниця Ірина Оглу розповіла, того вечора вона з дітьми дійсно відпочивала на березі річки. Втім, дітей на протилежному березі не бачила і не стріляла. Жінка теж написала заяву до поліції за наклеп та публікацію аудіозапису з голосом її доньки без дозволу.
Пожарили м'ясо, відпочили. Я була зі своїми дітьми, і ми поїхали всі додому. Нічого абсолютно, ніхто до нас не підходив. Це третій день на ставку нікого не було. Нічого ми не бачили. Тишина була на ставку. На ставку була просто красота в цей вечір. Всі знають, яка була плюсова температура.
Все, нічого ніхто не бачив. Я взагалі не розумію, що сталося і що коїться навколо мене.
Ми направили запит до Головного управління Нацполіції в Житомирській області за коментарем по цій справі, чи були зареєстровані заяви учасників подій та чи внесені дані до єдиного реєстру досудових розслідувань. Дмитро Поліщук, Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.